У заміському котеджі, який будувався як всесезонна дача для сім'ї та гостей, дизайнер створила затишний і функціональний інтер'єр. Результати перепланування порадували всіх. На двох поверхах розмістилися велика вітальня, простора кухня-їдальня, спальні для батьків і дітей. Знайшлося місце і для гостьової кімнати, системи для зберігання продумали особливо ретельно, кілька гардеробних, місткі шафи і комора забезпечать порядок і чистоту в будинку. Детальніше про роботу над проектом нам розповіла його автор Тетяна Іванова. Загальна інформація. Місто Київська область, Одинцовський район, метраж 177 квадратний метр, поверхи, 2 кімнати, 6 санузли, 2 висота стель, 2-4 метра. Тетяна Іванова – практикуючий дизайнер. Закінчила Інститут дизайну та реклами за спеціальністю дизайн інтер'єру при Міжнародній академії бізнесу та управління. Щоразу створюючи новий проєкт, Тетяна розігрує його як театральну виставу, наповнюючи уявними декораціями та дійовими особами. Замовник і побажання. Замовники – молода сім'я з дітьми. Вони планували цей заміський будинок як свою дачну резиденцію, де з комфортом зможуть розміститися не тільки вони, але так само і їх численні гості під час довгих шкільних канікул, веселих різдвяних свят. На момент роботи над проектом в сім'ї було 3 дочки, тепер їх вже 4. Всі вони, включаючи їх маму, дуже творчі особистості, люблять майструвати різні вироби своїми руками, малювати. Замовниця, прекрасна мама і гостинна господиня, захоплюється домашніми заготовками зі свого саду, а ще варить яблучне повидло із розових яблук. Також вона збирає і дбайливо зберігає різні предмети старовини і вінтажної мебелі. Одна частина з них дісталася у спадок або від друзів, а інша була знайдена на блошиних ринках. Тут же в будинку знайшлося місце для її колекції старинних самоварів і жерстяних підстаканників. Переді мною стояло завдання організувати спільний простір на першому поверсі і приватну зону на другому. Стилістично хотілося мати атмосферу сільського будинку в якомусь свіжем прочтенні, в яскравій, сонячної колірній палітрі Середземномор'я. Перепланування. На першому поверсі ми трохи трансформували вхідну зону, а також розділили підсобні приміщення, що примикають до кухні і сходах, обійшлися без великих змін. Ми лише трохи скоригували пропорції. Тут необхідно було виділити велику кухню-їдальню, окрему вітальню і робочий кабінет чоловіка. На другому поверсі зробили повне перепланування, організували спальню для дівчаток, хазяйську спальню і гостьову кімнату, а також просторну ванную. Всі міжкімнатні перегородки ми звели з гіпсокартону. Це рішення дозволило отримати гладкі поверхні, В подальшому ми задіювали їх під обробку шпалерами у процесі планування другого поверху і при подальшому облаштуванні приміщень довелося враховувати місце розташування похилих стін мансарди. Оздоблення. Фактура дерева сильно впливає на стиль і обробку приміщень. Безумовно, ми враховували це при виборі матеріалів для будинку. Всі дерев'яні стіни і стеля покрили тонованим прозорим маслом для дерева. Це дозволило відійти від золотистого кольору сосни і отримати білі і сірі поверхні. Вони виглядають більш елегантно. Для частини стін ми використовували паперові шпалери з рослинним мотивом. На підлозі практично у всьому будинку масивна дошка з модрини пофарбована щільною фарбою в білий і насичений сірий колір. У вітальні на підлозі зробили шаховий малюнок, він надає інтер'єру динаміки. На кухні і для вхідної зони використовували керамічну плитку трьох відтінків теракоти. Ми змішали її в хаотичному порядку з розписними декорами для більш невимушеного вигляду. Зберігання. При вході в тамбурі цілу стіну виділили під гардеробну шафу. Досить зручно під сходами зробили невелику гардеробну. З боку кухні є комора для зберігання продуктів, її наявність дозволило нам обійтися невеликою кількістю кухонних шаф. Кожній спальні на другому поверсі є гардеробні шафи. Так в дитячій з'явився вбудована шафа між ліжками за рахунок висунення стіни під скосом даху. Нехай він вийшов невисоким, але зате дуже комфортний для дітей. У спальні господарів облаштували гардеробну за узголів'ям ліжка, у неї ведуть два симетричних входу. Таке рішення практично і ефектно. Світло. Традиційний інтер'єр має на увазі традиційні прийоми і для організації освітлення. Звичайно ж, однієї люстри в центрі кімнати для повноцінного освітлення недостатньо, тому на додаток до верхнього світла ми всюди задіяли торшери, бра над ізголов'ям ліжка, настільні лами, для їдальні і кухні прямолізоніровані за рахунок різних джерел світла. Для робочої поверхні ми використали технічні світильники під навісними шафами. Над островом розмістили ряд декоративних підвісів в стилі кантрі. З темної бронзи над великим обіднім столом повісили дві однакові люстри з тканинними абажурами простої форми середнього діаметра. Вони вигідно підкреслили цю зону. Колір. Відправною точкою для колірного рішення стали віконні рами насичено червоного кольору, він проходить акцентом по всьому будинку. Цей соковитий брусничний колір в більшій чи меншій мірі присутній всюди, в обивці меблів, в текстилі і аксесуарах. Загальна колірна гамма була визначена замовниками як яскрава, сонячна, середземноморська. Меблі ми намагалися підбирати предмети недорогих виробників. Тут у нас печественне дивани, багато меблів з Ікеа.
Деяка кількість італійської мебелі недорогих марок, обідній стіл виконаний на місці, для нього ми використовували чавунні підстави, коване подстолі у ванні виконано на заказ. У кабінеті зробили дуже зручну розстановку меблів, робочий стіл розмістили біля вікна, за ним розташували невеликий диван, з двох сторін поставили книжкові шафи. І працювати, і відпочивати тут буде подвійно приємно, щоб обладнати куточок для читання, у вітальні поставили крісло-гойдалку і торшер. Просто і зі смаком. Також тут розташували два дивани ліжка, зручний варіант для розміщення численних гостей. Декор і текстиль. Декором послужили всі старовинні предмети, що зібралися в будинку: старовинні глечики, сервізи, вази, газові лампи. Це отличний приклад, коли хобі знаходить життя і несе радість мешканцям дома кожний день. У вітальні одну зі стін прикрасила колекція жерстяних підстаканників. Також ми доповнили інтер'єр декором з природних матеріалів, столиком з пня і симпатичною корчем. Текстиль на вікна виконаний за моїми ескізами, всі штори зшиті з недорогих натуральних тканин отечественного виробництва. До них я підібрала додаткову обробку. Замість килимів постелили різнокольорові плетені доріжки, вони відмінно вписалися в інтер'єр. Стиль. Загальний стиль будинку можна позначити як кантрі, його основні риси – предмети простої нехитрої форми. Екологічні матеріали милі, наївні мотиви для текстилю і оформлення, ніякого лиску і блиску. Я не прагнула надати риси конкретної країни або регіону цього будинку, створити настрій а-ля Рус або будь-який другої деревні. Я створювала цей будинок так, як відчувала. Складнощі і терміни. Ми старались шукати найбільш цікаві рішення оформлення без особливого навантаження на бюджет. Це була особливість проекту. Що стосується термінів, то ремонт тривав 6 місяців, метраж по приміщеннях один поверх, тераса 17,2 км, тамбур, 4,3 км, кухня-їдальня, 26,52 км, хол, 2,88 км, коридор, 8,2 км, вітальня, 29,28 км, кабінет 1,9,2 км, гардеробна, 4,7 км, комора 1,56 км, санвузол 2,87 км, площадь 1 поверху, 99,51 км, площадь тераси 17,2 км, 2 поверх, хол 7,1 км, гостьова спальня, 18,3 км, коридор, 5,3 км, спальня, 18,7 км, дитяча кімната 25 км, ванна, 7,65 км, площадь 2 поверху, 77,55 км, планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. В оточенні дерев'яних стін завжди відмінно виглядають будь-які гладкі фарбовані поверхні. Сусідство з натуральною фактурою дерева виграшно виглядає білий, блакитний, яскраво-зелений кольори. Тонуйте кольоровим маслом соснові стіни, це ефектне приймання додасть свіжість традиційному дерев'яному будинку.
Для оформлення будинку в стилі кантрі доречний контраст змішання малюнків, орнаментів, оздоблень. Забудьте про строгість і дійствуйте інтуїтивно, відчуйте позитивну хвилю творчої енергії, вона сама подскаже, як краще вчинити і які прийоми вибрати. Використовуйте в якості декору старовинне начиння, вам безумовно пощастило. Якщо вам вдалося зберегти частину сімейного архіву або щедрі сусіди поділилися з вами непотрібними аксесуарами, мідний таз, пральна доска, чавунна праска, дерев'яна ступа, рама від дзеркала. Все, що колись то мешало в міській квартирі, знайде собі місце на дачі. Ви любите в'язати або вишивати, пледи і подушки, дбайливо виконані вами в минулі зимові канікули, з радістю знайдуть себе место на дивані у вітальні вашої дачі. Нехай сад стане вашим найближчим сусідом і соратником. Не закривайте вікна шторами, якщо в нього схилився розкішний кущ бузку або жасмину, нехай вони увійдуть у ваш інтер'єр через відчинене вікно влітку або букетами з голих гілок взимку. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: стіни, шпалери Борстапетер, кольорова лесируюча фарба Осмо, підлоги, масивна дошка для підлоги сосна, непрозоре кольорове масло Осмо стелі, кольорова лесируюча фарба Осмо, меблі, Імперо Моденесе, Стонеброю Валентіна, Европрестиж, живі дивани, Ікеа, світло, масіве, сантехніка, Гатрія, акватика.